В рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей рятувальники з Подільської пожежної частини влаштували незабутній захід для маленьких мешканців нашого міста. Учні шкіл мали унікальну можливість відвідати частину та долучитися до захоплюючої екскурсії, де їх чекали цікаві виставки пожежної техніки та спорядження. Захід був насичений активними іграми, конкурсами та аквагримом на пожежну та патріотичну тематику.
На базі пожежно-рятувальної частини в місті Подільський відбувся інформаційно-розважальний захід для школярів Подільської громади. Цей захід присвячений Дню захисту дитини. Ми пояснили дітям елементарні правила безпеки, які зможуть захистити та вберегти їхнє життя та здоров'я. Погралися в ігри, трошечки аквагрим зробили дітям на пожежну тематику та таку на патріотичну тематику.
Помічниками рятувальників в цей день стали спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі та команда юних рятувальників.
Ми команда «Юні рятівники». В нас сьогодні був такий великий заход. Ми допомагали дітям, малим та всім, хто не розумів та не знав, що є, що відбувається тут. Ми розповідали дуже багато всього цікавого. Діти слухали, дуже цікавилися.
Наприкінці заходу малеча отримала не лише море вражень, а й невеличкі подарунки від рятувальників.
Мені дуже сподобалось, як то їхній гараж, їхні машини, їхні прилади, які і що вони такі і сподобалося, що вони подарунки зробили дітям. Дуже-дуже дякую рятувальникам за таку чудову екскурсію.
Тож ця ініціатива не лише розважала дітей, а й нагадала про важливість безпеки та підтримки молодого покоління. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.